Що чоловіки роблять перед сном, лежачи в ліжку з телефоном в руках? Все вірно, листають avtoria. І от одного разу я долистався. І якщо ви зараз подумали, що це Golf джі ті ай, ви помилились. Насправді все набагато гірше. Це дизель.
Отже, сьомий Golf G T D куплений не по низу ринку і не за останні гроші. Як правило, еволюція українського блогера йде від vag до B M W. В мене ж все вийшло навпаки. Сьомий Golf завжди подобався мені, і коли я листав свої архіви, він часто вспливав. Перед повномасштабною війною ми їздили на Мадейру, де брали такі авто. І в мене була хороша можливість познайомитися з ним поближче. Тоді автомобіль сподобався мені, незважаючи на один і два мотор. Але для себе мені хотілося спробувати саме дизельну машину, адже все життя я купував тільки бензинові авто.
Обставини складались таким чином, що великий голодний крокодил ставав неактуальним для моїх потреб. Але сказати, що я щось прямо цілеспрямовано шукав, не можна було. В залайканих в мене були сьомі гольфи в кузові хетчбек і, як не дивно, Тесли Model три. Думаю, зараз багато хто згадав слова покійного Геннадія Геннадійовича.
Ти що, долб***ь?
Але для моїх задач ці машини підходили чудово. Одного дня я їхав на крокодильчику в справах, і раптом мені на пошту приходить сповіщення, що Volkswagen Golf залайканий подешевшав. А може поїхати подивитись на нього? Саме такою я вперше побачив цю машину. Диски красиві, але сильно усосані. Всюди на них була корозія, місцями бордюрка. Машину мені показував чоловік хазяйки, і вони розповіли, що вже в Україні автомобіль отримав по носу, і показали фотку. Ну, мені, як колишньому власнику американської мрії, на це було пофіг, хоча видно було, що якість фарбування капоту було таке собі. Сильно потертою була водійська боковина сидіння та кермо, і в мене з'явилась підозра, що пробіг може бути скручений. Але з іншого боку, я розумів, що там, де бокова підтримка сильно розвинута, вона й псується набагато сильніше, особливо коли авто використовувалось виключно в місті. На щитку приладів красувалась цифра в сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, і для дизеля з Європи це аномально малий пробіг. За легендою, авто привезене в Україну.
На десяти тисячах, і тут було два власника. Люди шукали у Європі G T D з найнижчим пробігом. Купили її за великі гроші, робили її за дооснащення.
Коротше, всі ці історії я завжди ділю на чотири і раджу робити вам так само. Але, судячи по білій трубі, екологія явно була на місці, і це мене радувало.
Потім хазяїн запропонував проїхатись, і це сильно підкупило мене, адже автомобіль поводився прекрасно. Приємно вразила коротка рейка та й загалом відклик на кермо. Власник машини говорив про супердинаміку і покращену музику, але для мене, як чувака, котрий п'ятнадцять хвилин тому виліз з п'ять три п'ять, це звучало анекдотично. І попри все, автомобіль сподобався мені, але переспавши з думкою про нього, я почав задумуватися, а чи не надто це дорого? А чи треба це зараз? За якийсь час прийшов до рішення, що віддавати стільки за машину шістнадцятого року не дуже раціонально для мене на даному етапі. Я жив життя, займався своїми справами, і десь за тиждень після перегляду мені знову приходить сповіщення. Автомобіль подешевшав, і цінник вже був, на який я потенційно був готовий. В мене знову почало свербіти в одному місці, я набрав товариша, в якого був товщик з діагностичним обладнанням, і ми потемки поїхали дивитись машину. Скрученого пробігу не діагностували і якихось серйозних проблем комп'ютер не показав. В машині був фарбований не тільки капот, а й передні крила. Я не приділив цьому особливої уваги і наступного дня скинув задаток. Тим паче всі деталі плюс-мінус стріляли по товщику. Ну і настав час переоформлення.
Джентльмени і леді, такі от номера, така от автомашина. Так голосно цей трактор працює, але я думаю, що це через це. От такою цю автомашину я забираю. Ну що, джентльмени, перші метри. Річка дуже коротка, приємна. Як мінімум мені подобається, що тут немає цих вонючих миль, весь е- спідометр в кілометрах.
Ми ще повернемося до зимової експлуатації Golf GTD, але зараз зупинимося в літньому контексті, щоб я відповів на питання, яке мені в Інстаграм задавали разів сорок.
А як же ж після седана бізнес-класа можна сісти на golf? Як ти, бідненький, це живеш? Все прекрасно. Ви думаєте, що я прямо страждав? Ви думаєте, що це все мені доставило просто масу дискомфорту? М-м. Пересісти із седана бізнес-класа в golf дуже легко. Відчуття від цих машин, вони абсолютно різні, їх не можна порівнювати. Ця машина теж по-своєму прекрасна. Так, вона не така м'яка, так, вона не така комфортна, вона шумна, але з цим автомобілем помолодів років, мабуть, на десять, чи може навіть на п'ятнадцять.
Буквально за пару днів після покупки golf поїхав на ньому у Львів.
Отже, вирушаю на дальняк на цій машині вперше, на Львів.
Дизель показав себе чудово. Попри досить активну та швидкісну їзду, автомобіль вкладався в шість з половиною літрів по трасі. Думаю, це хороший результат. Також сформувалася думка, чи достатньо в ній потужності.
Потужності для того, щоб обігнати на трасі, вистачає просто з головою. двісті сил дизельних – це непогана потужність. Звісно, ти не полякаєш свого кента,
Звісно, це не та машина, яка буде прям всіх дивувати, але для повсякденної їзди цього більш ніж достатньо.
Проїхавши понад тисячу кілометрів за два дні, все було добре, але вже повернувшись в Київ, відчув якусь неприємну вібрацію. Як виявилось, на одній з покришок утворилась ледь помітна гуля, і саме вона була причиною вібрації. На автомобілі стояли різнобійні колеса, на одній осі якісь йокогами, на іншій – гудіри. Так от гудіри й не витримали лихої долі. Не дивлячись на великий залишок протектора, вони були лохматого року. Я й спочатку відчував вібрацію після ста шістдесяти, тому, напевно, моя швидка їзда добила їх. Люди писали мені, що сорокові покришки часто стають розхідником з нашими дорогами. Але ж мені, як і будь-якій іншій людині, притаманно думати, що всі ті проблеми виникають у когось. В мене ж все буде хорошо. Тим не менш, замість гудірів куплена пара бріджстоунів двадцять першого року ціною п'ять тисяч двісті гривень за пару. Сподобалось, що малюнок Йокогами Бріджстоуну був досить подібним. Трохи роз'ясню. У відео історія з гулею звучить і виглядає як веселий челендж, з яким я впорався на раз-два. Але ті, хто стикались з подібними речами, розуміють, що веселощів тут мінімум, адже треба неодноразово записуватись на шиномонтаж, платити за нього, треба займатися пошуком адекватних коліс, хоч це не завжди просто. Та й загалом попутно після таких подій у вас з'являється багато інших треба. А маючи купу справ, возня з колесами у міжсезоння – це не те, чим би ти хотів займатися у свій вільний та не дуже вільний час. Але хай там як, пару покришок поміняли, вібрація зникла, і я із задоволенням експлуатував свій golf. Повернувшись з дальняка, зробив Т О, а згодом і повну діагностику. Т О коштувало три тисячі дев'ятсот гривень. Діагностика виявила підпотівання в передніх амортизаторах, які ми замінили, також замінили передні гальмівні диски з колодками, масло в коробці та ряд інших робіт. Це обійшлось двадцять сім тисяч гривень. Також відшили старт-стоп, але я розраховував, що він просто по дефолту буде вимкнений і можливість його вмикати буде, як це робиться на B M W, але його, схоже, відшили наглухо. Ще з цікавого, на С Т О мені сказали, що передня частина машини якось дивно зібрана, проводка скручена неналежним чином. Сказали, що, ймовірно, її погано обслуговували, чи там скручений пробіг, чи ще якась історія. Ну, в общем, я цю інформацію прослухав, але поставився до неї пофігістично. На нових амортах автомобіль став м'якшим, але трохи менш гострішим. За кілька днів я до цього звик, і все вже здавалось краще.
Що мене бісить в цій машині? Ось це.
Як бачите, це стародавній ключ для людини, котра поїздила на безключовому доступі. Це така архаїка і такий рудимент. Ну, це вже хвіст, який мав давно відпасти. В нормальній машині просто у тебе ключ лежить десь там в бананці, ти взагалі про нього не згадуєш. Незручно. Також тут немає ні карплея, ні камер, ні парктроніків, ні підігрівів сидінь. Але знову ж таки, це особливості моєї комплектації. Як бачите, я не назвав жодного якогось конструктивного недоліка. Машина класно спроєктована, все з нею кльово, але є саме претензії до моєї особистої комплектації.
Ще не подобається, як інколи працює коробка, адже вона майже з холостих підтикає другу передачу і хоче в пробці рушати з неї. Я відчуваю, що авто рушає в натяг і тому перемикаю її на спорт-режим, щоб постійно їхати на першій. Мені казали, що тут ді кю двісті п'ятдесят і це досить надійний агрегат. Поглянемо. Автомобіль я купив у косметичному стані, близькому до задовільного. Зимою, коли він брудний, все було ок. Потім, помивши його, недоліки проявлялись сильніше. Але фартануло, що мої відео в YouTube побачив Дмитро з Hardlight Detailing і захотів підтримати мене та мій проєкт, зробивши роботи на дуже велику суму грошей. Її я озвучу пізніше. На детейлінг Golf приїхав саме в такому вигляді.
Купи мені мімози. Купи, дивіться, мімози до сих пор.
Якщо ваша дружина просить мімози на восьме березня, не ведіться або везіть їх на автобусі.
Ну, я купив одну вонючу гілочку мімози. Дивіться, що стало з машиною.
Практика показала, що салат мімоза більш порядочний, чим квіти мімози, тому майте це на увазі. Хлопці виконали такий об'єм роботи, що це більше нагадувало реставрацію, аніж детейлінг. Над автомобілем працювали зранку до вечора шість днів підряд. Golf розбирали, відмивали, відчищали, запрошували інших підрядників, які робили купу додаткових робіт. От, наприклад, зараз на ваших екранах процедура так званого пе де ер, що з англійської звучить як Paintless Dent Repair, а по-нашому видалення вм'ятин без фарбування. Цікаво, що я навіть не всі ті вм'ятини і бачив, але спеціалістам все було видно і вони виправляли ці кузовні косячки. Ну а ще було б злочином не згадати Рому, який взявся реставрувати мені диски.
Ми бачимо такі от хардкорні пошкодження лаку, він відлущується шматочками. Окислилась рідна проточка. Плюс ми бачимо сліди бордюрки.
До речі, в інстаграмі Рома зробив прекрасний сторітелінг про мої колеса.
Пізнаєте наші дисульки?
З Ромою ми були шапочно знайомі через сракопад, і він пішов нам на зустріч, погодившись зробити диски красивими тому бідному блогеру. Кстати, про бідність.
Да, мабуть, да. От чувствуєте, ви бачите мене, і щось, щось помінялося, от щось аж пахне от таким успіхом пахне. От дивіться. У мене за спиною Michelin Pilot Sport чотири покришки двадцять четвертого року, іспанського виробництва. Ну, коротше, все по феншую. Ай-яй-яй, подивіться, новенька. <laughs> Чотири колеса, чотири, не два, не одне, не три, чотири. Цілий комплект, який залетить в golf. І ще інтересно, що коли ти багатий, ти просто купуєш Michelin Pilot Sport і все. Ну, а коли ти бідний, ти купуєш Michelin Pilot Sport і радієш. Я радію.
З машиною мені віддали комплект літніх колес, але вони були різних виробників і лохматих років. І я прийняв рішення купити в цей автомобіль комплект хороших покришок. Тим паче у мене була ментальна травма після китайських коліс на колишній еф десять. І мені захотілося на цьому тлі спробувати щось хороше. До речі, Рома мені ці покришки і взув.
Поважним людям поважні диски везуться з повагою. <laughs>
Робота кипіла. Діма скидав мені деякі фотографії, і навіть по ним було видно масштаб прикладених зусиль.
Зараз ми приїхали на Hardlight Detailing для того, щоб забрати наш Golf gtd. Подивимось, що хлопці з ним зробили за шість днів. Погнали! Перше враження, знаєш, Дім, наче прийшов в шоурум Volkswagen, от вона так горить. Детейлінг – це така штука, що ти можеш навіть не помічати всього, що зробили ці люди. Була біда. Зараз тут біди нема, ось можна тут навіть так пальцем провести. Вони, блін, шість днів працювали зранку до вечора. Тому ця робота не може коштувати дешево, джентльмени. Не може це коштувати дешево. Ух, іди до мене, масік, я бачу цього руля. Та ти що, який він приємний на дотик. <laughs>
Роботи виконано дуже багато, тому я не зачитуватиму список. Просто озвучу бюджет. п'ятдесят вісім тисяч гривень. Нагадую, що Дмитро вирішив підтримати мене та мій проект, і за цю роботу я не платив. Так само я не платив і Роману за диски, тому не зайвим буде підтримати і їх. Ви спитаєте, а за що мені така підтримка? Я думаю, це через це, що я красивий. Ой, вибачте.
Я дуже задоволений результатом.
А далі діалог, який я не міг не включити в цей матеріал, адже він є невід'ємною частинкою пазлу нашої історії.
Кстати, крила крашені, да? Два крила передніх крашені.
Два бампер, капот, капот прям печалька.
Угу.
Ще також ще є елементи фарбовані, але я тобі не скажу, щоб ти не печалився.
Які? А які? Розкажи.
Ну, можеш не на камеру мені розказати.
Добре.
<laughs>
Стало ясно, що бекграунд мого golf куди більш об'ємний та цікавий, аніж я думав. Але я не скажу, що це сильно засмутило мене, адже автомобіль виїхав з детейлінгу таким красивим. Так за ним ще ніхто не доглядав. Тому вкотре хочу подякувати Hardlight Detailing та Роману за роботу. Посилання на них буде в описі під відео. Чи змінилась поведінка автомобіля на нових Michelin Pilot Sport п'ять? Так, стало м'якіше та приємніше їхати по поганій дорозі, а також ці покришки дуже держакові в порівнянні з тим, на чому я їздив раніше. Входити в якусь дугу на них можна прямо на якійсь непристойній швидкості, і зірвати машину в занос або примусити їх пищати досить складно.
В цьому автомобілі я досить часто користуюсь спортрежимом. В B M W це було вкрай рідко. Взагалі на B M W я їздив зовсім інакше. В принципі, я не можу сказати, що це гонка. Абсолютно ні. Я не міряв автомобіль, ну, думаю, що десь сім з половиною там в базарний день він поїде. Передній привід, воно буксує. Ця машина не про динаміку, вона просто про баланс. Баланс керованості, баланс прискорення. Подобається керувати цією машиною, от реально, без всяких натяжок. Може, ви навіть зараз будете робити от, от так і, і відпишетесь від мого каналу. Але ця машина, вона цікавіша в керуванні, аніж B M W, ну точно. Звісно, я не можу сказати, що ця машина краща, ніж B M W, ну це було б тупо, да? Але ця машина точно цікавіша в керуванні. Мені це подобається. Але, знову ж таки, зараз я переїхав в Київ, живу майже в центрі. І коли ти йдеш по Подолу, по цим трамвайним коліям, то тобі хочеться комфорту, а не там якоїсь рульошки. Але загалом цей автомобіль не можна назвати супер-мега жорстким. На сорокових колесах їздити можна, якщо з головою.
А зараз ви станете свідками надприроднього акторського таланту і процесу заливання у бак golf дизеля Mustang від wog.
<laughs> Боже, який крінж.
Нагадую, що ми вже знайомі з Валерієм, і я задаю йому стандартні питання.
Що ти думаєш про таку автомашину? От про...
Класна машинка, я б собі таку придбав.
Як думаєш, скільки це їсть?
Думаю, літрів вісім-дев'ять. Смотря як наступати.
Може дев'ять чи десять?
Ні, вісім чи дев'ять.
Він все правильно сказав. В тісному місці апетит десь таким і виходить. По трасі можна вкладатись в п'ять літрів, але це дуже овочева їзда. Зараз я так не їжджу. З моменту покупки golf я заправляюсь лише на wog, обираючи найкраще пальне, і автомобіль віддячує мені щоденною безпроблемною службою. Я чув немало речей про ремонт паливної системи, тож економити на дизелі не маю жодного бажання. Ще якби я не знав Валеру, то міг би заправлятися через застосунок Pride. Я пробував цим скористатись, це дійсно швидко та зручно. Можете перевірити.
Одного разу я проводив стрім, спілкуючись з підписниками, і вже після якогось надцятого глюку інтернету зайшов в ефір останній раз, щоб сказати всім пока.
Джентльмены и леди, жить, короче, з таким інтернетом казачим дуже погано, жити з таким замечательним собакою дуже хорошо.
Підписники не відпускали, я в один момент отримав цікаве повідомлення.
Швидко розкажу історію з вашим golf. Хотів купити ввечері, не став набирати людину, але вранці набрав, він вже попав в аварію. Ух ти, нічого, дуже шкода. вісімдесят дев'ять, сімнадцять, сімнадцять. Нічого собі, як інтересно. Цікава дуже історія. У мене, у мене фотографії. Ну, закиньте мені в інстаграм, в приват, будь ласка, якщо можете.
Попередні власники показували мені фото golf після аварії. Там був загнутий краєчок капоту, але загалом нічого кримінального. Я був впевнений, що мені зараз надішлють ті самі фотографії тієї самої аварії. Але помилився. І тоді зауваження мого механіка про погано скручену проводку стали зрозумілими. Також було ясно, чому Діма з Хардлайту не хотів сильно засмучувати мене. Туди ж можна віднести і проблеми з рульовою рейкою, яка, за словами ваговодів, ходить дуже довго і щасливо, а моя здохла. Мабуть, саме аварія стала основною причиною її смерті. На рейку після аварії, схоже, встановили неоригінальний хомут, і у вал почав потрапляти пісок і вода. Реставрована рейка стала в двадцять одну тисячу сімсот гривень, плюс вісімсот гривень коштувала процедура розвалу сходження. Не скажу, що інформація про сильну аварію дуже засмутила мене, адже я думав про це з позиції медійника і цілком допускав, що це викличе інтерес глядача. Мені невідомо, чи знав про цю аварію колишній власник, але це вже не має особливого значення. Я машину перевіряв сам і бачив, що купую. Фактично я купив цей golf, як кажуть, на вірочку. Мені просто сподобався його образ. Один відомий український автоблогер досить вдало сформулював, що сьогодні машину продають диски та оптика. Я з цим повністю погоджуюсь. До аварії тут стояли бомжацькі галогенні фари та інші диски. Тож, якби машина була в оригіналі, то я б на неї навіть уваги не звернув. А так все склалось таким чином, що гольфець вийшло взяти. Хоч і не з простою долею. Також мені невідомо, чи відновлювали тут безпеку, невідомо, скільки там сил, але, судячи по номерним рамкам, можна припустити, що нашивочка там є. З вірогідністю близько дев'яносто відсотків в коменти сюди прийдуть колишні власники цієї машини і розкажуть її історію ще більш розгорнуто. Сьогодні все відкрито і щось приховати непросто, тому, говорячи правду, тобі її жити легше.
Попри все, машина залишається дуже веселою і приємною для мене.
Хочеться мені їхати на ній швидко, їхати на ній азартно. Це робить мене живим, мені це до вподоби. Ну і плюс, як би ви не їхали, він буде все рівно залишатись достатньо економічним.
А тепер досить стандартний діалог з сільськими хлопчаками, на місці яких міг би бути хто завгодно.
Пацани, golf нормальна машина чи ні? Хороша. B M W лучше.
А так.
B M W лучше. Удачи вам. Хороша, но B M W лучше. Не погано, що не чутно було.
Да. А ти їх знаєш?
Ні?
А.
В інстаграм, на який я пропоную вам всім підписатися, мені писали безліч повідомлень, мовляв, як можна було поміняти еф десять на golf. Це викликало в людей неоднозначну реакцію, і мені це подобалось. Люди, які мене знають, в курсі, що я шанувальник B M W, і їм відомо, як я в свій час її хотів.
От уж ці владельцы Сітроенов все время думають, що вони БНВісти. Ех. Ну нічого, Сашуня, твоя мрія колись здійсниться.
Думаю, що ще повернусь до B M W. Я не знаю, коли це буде, але моє тимчасове захоплення вагом – це не якийсь даунгрейд чи біда. Мені здається, що є сенс пробувати різні марки та моделі авто. Існує величезне різноманіття класних автомобілів, які слід спробувати. І Volkswagen Golf G T D знаходиться в цьому числі. Ймовірно, ви скажете, що я здурів, в країні війна, про які автомобілі ти говориш. Але я переконаний, що не плануючи нормального життя, воно й не настане. Тому давайте все-таки думати про хороше і головне, щось для цього робити. Можна почати хоча б з підписки на канал, коменту та лайка до цього матеріалу. Це сильно допоможе мені і українському ютубу. А наостанок покажу вам, як мене зділав старенький пасатік. Бо раніше інженери ділали, а тепер маркетологи.